Окупантам було мало екологічної катастрофи після підриву Каховської ГЕС. Тепер погрожують продовженням на Київській гідроелектростанції та Канівському водосховищі. Росія анонсує підрив двох об'єктів критичної інфраструктури України. Звісно, кажуть про буцімто міфічний план Києва з метою перекласти провину на Москву.
При этом наиболее серьезный урон будет
Найбільшої шкоди буде завдано районам Києва, розташованим вздовж річок Дніпро та Десна, а число постраждалих складе до дев'ятисот тисяч осіб, практично мільйон, дев'яносто відсотків яких – це столичні жителі.
Паніка – це головна мета ворога. Так у центрі протидії дезінформації пояснюють вкид від Захарової. Кажуть, ворог цілеспрямовано працює над примусом України до так званого миру. Але сил та засобів для такого руйнування Росія не має. Ракетних ударів бракуватиме. Підірвати ГЕС та водосховище із середини неможливо. Ці об'єкти під пильною охороною. Утім, легковажити російськими погрозами також не можна. Про давню практику росіян анонсувати удари говорить політолог та публіцист Віталій Портников.
Намагання перекласти вже заплановані російським політичним керівництвом і військовим командуванням злочини на Україну. Так було і коли росіяни знищили Каховську гідроелектростанцію. Так було і коли російська ракета влучила у корпуси Київської дитячої лікарні «Охматдит». Заяву Марії Захарової можна вважати інформацією про відкладений злочин самого керівництва Російської Федерації. І вона підтверджує слова прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який після своєї зустрічі із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним попередив, що найближчі місяці російсько-української війни можуть бути навіть більш жорстокими і кривавими, ніж попередні два з половиною роки. Цікаво, що сказав своєму угорському співрозмовникові президент Російської Федерації, що примусив прийти його до такого невтішного висновку. А я можу сказати, що зараз ми стали свідками нової путінської спеціальної операції. Операції по примушенню України до миру на російських умовах.
Важко до чогось примусити українців, які мають далекобійну зброю. Але Лондон вирішив зробити крок назад після раніше оголошеного дозволу бити ракетами Storm Shadow по Росії. Урядовці нині лише міркують про такий дозвіл. Про це в інтерв'ю «Європейській правді» заявив новий очільник ем зе ес Королівства. Водночас у виданні The Telegraph наводять деталі. Кажуть, що до переговорного процесу залучені три країни, зокрема Франція, яка є Співвиробником ракет. Третя неназвана держава, ймовірно, США, позиція якої є вирішальною в оголошенні дозволу. Сам же Вашингтон досі не може визначитися з ударами вглиб ворожої території за допомогою вже переданих ATACMS. І основна причина – страх більшої війни на європейському континенті. Про це речник Пентагону говорив в інтерв'ю Остапу Яришу з української редакції «Голосу Америки».
Але як саме ситуація може ескалувати? Вона не ескалувала після недавнього дозволу США завдавати ударів по прикордонню.
Ви повинні дивитися на другорядні і третинні наслідки з погляду потенційної ескалації, якщо цілі всередині Росії опиняться під ударами, які не обов'язково мають стратегічний вплив або можуть мати непередбачувані наслідки з точки зору ескалації. Протягом усього цього конфлікту ми дуже тісно співпрацюємо з Україною і нашими партнерами по всій Європі, щоб запобігти ширшій війні. США не перебувають у стані війни з Росією. Ми не прагнемо конфлікту з Росією, але ми повністю підтримуємо право України на самозахист, і ми будемо продовжувати працювати з Україною, щоб переконатися, що вона зможе це зробити.
Чи не було більш ефективно дозволити Україні завдавати ударів по аеродромах, звідки ці атаки надходять, у межах дії ATACMS, на додачу до зміцнення української протиповітряної оборони?
Знову ж таки, з причин, які я окреслив сьогодні, ми там, де ми є.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Україна потерпає від спеки. Стовпчик термометра подекуди сягає сорока градусів. Аномальне сонце буде пекти ще декілька днів. Медики попереджають про ризики. Як кияни рятуються від високих температур та коли стане легше. Далі у сюжеті Олександра Карамушки.
З самого ранку важко перебувати на вулиці, нічим зовсім дихати, хочеться пити кожні десять хвилин. Стовпчик термометра піднімається за тридцять градусів, і це лише в затінку. Багато води п'є і пані Марія. Жінка намагається сидіти вдома, хоча і це не рятує.
Дуже б'є на серцево-судинну систему, на тиск кров'яний.
А який у вас тиск зараз?
Ну, тиск у мене пригає.
Жінка приймає душ кілька разів на день і обгортається холодними простирадлами. А от Юля тривалий час жила в Індії, тому має досвід перебування за високих температур. В Індії стовпчик термометра сягає п'ятдесяти градусів у затінку.
Тут сухо, там волого і спекотно. Приймаю душ холодний і п'ю помаранчевий сік і воду.
Є й такі, хто любить гарячу пору року. На те воно й літо, що пекло за вікном.
Треба більш прохолодне приміщення, та й все таке.
Ну, я нормально переношу спеку, якщо це таке питання. Особисте моє.
По здоров'ю не б'є?
Ні, не б'є.
Чимало киян у таку спеку шукають порятунок у водоймах і на пляжах.
Більше немає ніяких спасінь. Тільки, тільки річка, тільки вода, більше немає.
Як водичка холодна, прохолодна?
Е, водичка класна. Тепленька, все супер.
Ми були на заході, ну і діти залишились купатися, тому я тут з дітьми <laughs> відпочиваємо.
А ви купались сьогодні?
Ще ні. <laughs> Ще не купалась, але водичка супер.
Температура в Україні б'є всі рекорди. У Києві поливають вулиці. сорок машин освіжають дороги столиці. Фахівці прогнозують аномальне сонце до середини липня. Кажуть, може й бути плюс сорок.
Пік спеки очікуємо ось з тринадцятого по шістнадцяте число. Можуть бути по всій території України в нас тридцять п'ять тридцять дев'ять градусів, дещо менше у західних областях, там тридцять тридцять чотири, а ось по Одещині, Херсонщина, Миколаївщина близько сорока і подекуди навіть вище. Найдовше високі значення залишаться по півдню країни, там практично весь наступний тиждень до п'ятниці буде вище тридцяти.
Дощ синоптики не прогнозують, хоча дванадцятого липня він таки пішов, але був нетривалим. Згодом стовпчик термометра знову поповз угору. У таку спеку треба особливо пильно стежити за здоров'ям. Може бути підвищення або зниження артеріального тиску, збільшується ймовірність інсультів та інфарктів.
Тому рекомендується все ж таки не перебувати при високих температурах на відкритому сонечку, бажано побільше пити, більше, якщо температура більше двадцяти п'яти градусів Цельсія, все ж таки уникати активних фізичних навантажень, тому що може бути і втрата свідомості. Також дуже важливо пиття. Багато пити, доросла людина має випити так біля трьох літрів рідини за день. Це може бути вода, це можуть бути чаї, напої, але не алкогольні і без кофеїну.
Потрібно також провітрювати приміщення та відмовитися від фізичних навантажень вдень. Олександр Карамушка, Микола Довгий, П'ятий канал.